Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і тут ми говоримо про бізнес, а інколи розпаковуємо загублені посилки від УкрПошти, Нової пошти, в планах є Amazon, і плануємо це все потім продавати. Тож, перш ніж розпочати розпаковку, хочу нагадати, що в описі є Telegram, де все те, що ми розпаковуємо, практично все, дещо я залишаю собі, я викладаю. І якщо вам щось сподобалось, ви можете це купити. А ми починаємо розпаковку. Сьогодні в нас ось такий величезний пул всіх посилок. Їх багато, як завжди, 12 штук, і одна з них велика, а всі інші в геть занедбаному стані. Тому що це вже чи п'яте, чи шосте відео, і наш мішок закінчується потрошку, відповідно, посилки стають все гірше. Тому що, я нагадую, ми сортували їх по якості. Найкрасивіші йшли в самому початку і найгірші йдуть в самому кінці. Я пропоную розпочати з першої. Давайте подивимось, що в нас тут є. До речі, як завжди, мені допомагає ножик. Також із розпаковки. Так, що у нас тут? А тут у нас часи. Так, одразу бачу, що часи по ремішку з дефектом. Ну да, з дефектом. Отакі. Не знаю, можливо, воно просто випало. Я не шарю. Там начебто болтик є, хоча... Якщо цей болт, по ідеї, достати, то ми зможемо вставити їх. Ай. Коротше, ладно, я не шарю. Так, що за часи? Часи QQ Quartz. Щось там water. Якась херня не видно. Так, ну і тут написано, що металевий корпус. Так. Water resistant. Отак. Коротше, написано, що металевий корпус і water resistant. Ну, я так розумію, що вони... Блін, я взагалі в цих механічних часах ні чорта не шарю. Стоп, кварц, це не механіка навіть. Тобто тут по-любому треба буде міняти батарейку, бо вони не йдуть. Коротше, такий в них вигляд. Не знаю, що це за часи. QQ я не знаю. Із годинників я знаю тільки G-Shock, Rolex, Omega.
А, і Casio. О, вспоминав. До речі, схоже на Casio, але не знаю, що це буде коштувати. Загуглимо. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі, не будемо зупинятися на цьому. Так, далі. Є у нас дві ось таких очевидних. І хочу розпакувати їх. Те, що тут воно видно. Я взагалі, типу, що це, що Укрпошта ще й досі приймає без конвертів посилки. Типу, якщо НПшка вводить постійно якісь нові регламенти, зараз в НПшки не можна відправляти навіть стрейчові, то в Укрпошти все банально просто. А це було видно, це для мене очевидно, я не хотів з неї розпочинати, тому залишив її на другий пакунок. Станки. А їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 станків. G-Rui фірма. Що за станки, не знаю. Як ви бачите, станків я не потребую. Але, ну, піде. Десь на OLX продамо. І наступну. Наступну теж хочу розпакувати. До 100 біса сюди всрали пупирки, яка, до речі, не дешева, повірте, я знаю, скільки воно коштує. Так, і їх всрали на оцю фігню. На оцю фігню, і, якщо я не помиляюсь, нам такі часи вже попадались. Або не такі, а якісь схожі, але сама суть в тому, що часи нам попадались. Я часи не люблю. На мене це максимальний неліквід. Ну тут, як завжди, потрібно ставити батарейку. Батарейки тут немає. Такі часи максимально прості, це пластик, ціна йому гривень 40-50, скоріш за все. Вірен, це, скоріш за все, бренд. Оце самий більший непотреб. Типу, в мене що настінні часи, всі лежать, їх ніхто не бере, ними ніхто не цікавиться, бо їх ніхто зараз не використовує. І те ж саме з оцими настільними. Тобто вони безпонтові взагалі. Так, погнали далі. Наші любимі понівечені всі потерті конверти Укрпошти. Тобто, якщо в цьому конверті щось ми розпаковуємо, щось застряло, розчленуємо його. Так, і в нас тут значки.
У нас тут значки, і їх тут до 100 біса багато. Їх тут дуже багато. Жменя. І вони всі однакові. Що це за прикол? Коротше, отакі значки, я не знаю, скільки їх тут штук, треба буде рахувати. Отакі. Ударник комуністичного труда. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 штук. Ого! Ну, типу, коли ти так дивишся, що жменя, ти думаєш, що це чиясь колекція і це окей. Але коли 15 штук однакових, це як мінімум дивно. Я думаю, їх гривень по 10 можна буде продати на OLX. Можна одразу зарахувати 150 гривень і рухаємось далі. Хочеться велике розпакувати, але не розпаковую, я впевнений, що там подушка якась. Так, давайте це подивимось. Щось важке. Я не впевнений, що там буде подушка, але я дуже... Так, що це? Така штука. Ага. Я думав, це годинник. Подивіться на себе. Це дзеркало. Ну, це чисто дівчача штука. Така побрякушка. Ну, окей. Ну, типу, зараз таким хтось користується. Якщо дівчата дивляться, напишіть. Ну, хіба що <laughs> у мене для цього якісь інакші застосування. Дзеркало таке розкладне, аля коксниця. <laughs> Так, добре, йдемо далі. Так. Якщо це листівки, я манав. Або листівки, або блокнот. 100%. Дуже схоже. <laughs> Попередній ще ніхто не купив. Отака штука. Але це в нас Canon. Тут щось іще є. Книжечка. Попередній ніхто ще не купив, він є в наявності. Боже, яка інструкція страшна. Ладно, це нам не потрібно. Так, інструкція.
Коробка. Це КПК, якщо хтось не зрозумів. Угу. Ну, дуже схоже на те, що було перед цим. Клавіатура, цифри. О, до речі, тут ці прорезинені клавіші, на тому, якщо я не помиляюсь, були пластикові. Якби я знав, де його всучу, я б вам його показав для порівняння. Колись тут буде порядок, але не в цьому випуску. Так, включити. Ну, теж не працює, скоріш за все, теж потрібна заміна батарейки. А, їх тут взагалі нема. Окей. А батарейок нема. Тому і не працює. Так, тут хоч просто відкривається. На тому я так і не вдуплив, як відкрити цю кришку. Ой. <laughs> Відкрив. А закрити не знаю як. Так, секунду. Ага, вона фіксується. Я думав, це кнопка, воно фіксується. Окей. Коротше, КПК попередній коштував 20 баксів, якщо я не помиляюся, на eBay в проданих. Подивимось, скільки коштує цей. Ну, що в того, що в цього стан ідеальний. Тут ще інструкція є. Так, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, розпаковуємо далі. Дуже легка коробка. Коробка пакунок. Аналогічне нам вже попадалося. Буквально в попередній або позапопередній. Те ж саме, медаль 60, а там, по-моєму, 65 було. 60 років перемоги. Нагорода. Окей. Ну, щось ми за неї зарахуємо, тому що відбивати посилки потрібно. Якщо ви колекціонуєте такі речі, будь ласка, напишіть. Там за якісь символічні гроші забирайте, щоб я просто відбив пакунок і все. Бо, ну, я таке продавати точно не хочу ніде. Якщо ви це будете зберігати як пам'ять, то це окей. Так, тут напіввідкрита посилка якась. Щось нове. Розкинемо партійку. Так, карти. Фортеці та замки України. Я не знаю, чи карти колекціонують. До речі, приватне виробництво, видавництво 2008 рік. Дизайнерські сувенірні карти, боже. Ну, видно, що вони нові.
Отака штука. До речі, зараз, мабуть, таких карт не роблять. Цупкий страх. Так. Подивимось, скільки це може коштувати. Я ж думаю, його теж колекціонують, в принципі, чому ні. Це вже щось цікаве. Це вже реально щось цікаве. Прикольно. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. О, знову щось важке. Медаль. Ще й мого міста. Ну, така. Отака медаль. Ну, начебто метал. Я думаю, скоріш за все, метал. Видно, що покоцана. Ну, це знову, це чисто колекційні штуки. Воно має сенс і вагу для когось, хто це може колекціонувати. 1979 рік, до речі. Для мене це нічого не значить. А, о! Ціну ви по медалі побачили, ми йдемо далі. В от такому стані більшість пакунків там залишилася. Це просто жесть. Вони, ну, брудні, що страх, розірвані. Тільки одне слово, що воно, боже, запечатане. Ну, от таких конвертів залишилося більшість. Я його ще звідси не достану. Так, ну, скоріш за все, це якийсь гаманець, знову ж таки. Думав, вузол. Ну, коробка класна. Ну, коробка класна, окей. Да, базару ноль. Коробка прикольна. Блін. Наявність. Лучше це був гаманець, чесно. Значки. Дружинник. Всегда готов. Проводного вещания. Хелс. БМЗ. Цей же ж ударник. І портрет якийсь, не знаю. Ну, коротше, такі. Окей, ціну ви побачили. Ми йдемо далі. В нас залишилося два пакунки.
Це прикол. Воно все таке пилючне, що в мене вже алергія. Але оце прикол. Я не знаю, як вам його показувати. Подивіться. Це ж по-любому один відправник. Ну, типу, все в кульках. Ну це їх тут сотня, мабуть. Не знаю, там фокус лове, не лове. Я не знаю, що мені з ними робити. Ні, якщо вони по 10 гривень продадуться, то це імба. Їх тут дуже багато. Раз, два, три. Всі однакові. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 30. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40 штук. Ну, по 10 гривень 400 гривень. Зараховуємо 400 гривень. Я не знаю, що я з ними робитиму, але, ну, типу, де там, на Віоліті. Це там ще реєструватись треба. Так, і останній, найбільший. Ну, він масивний, чесно. Він великий. Може і не подушка, не знаю, не таке як подушка. Як мені його розпакувати? Щось чорне. Хе, це подушка. Це тільки в американських розпаковках подушки в кожному випуску. Я б не відмовився, чесно, від подушки я б не відмовився. Боже. Так, це схоже одяг. Куртка. Ну, вона мені точно мала, теж.
<laughs> Все. Це взагалі це XL. Це щось дуже мале. Зимня курточка. Курточка як курточка. Така. Не знаю, скільки вона коштує. Дружина собі ось купувала куртку за 1800 гривень. По чому чоловічі, я не знаю. Подивимось, спробую її знайти. Black Wolf. Classic Fashion. Ну, подивимось. Така розпаковка, друзі. Якщо ви колекціонер або знаєте колекціонера значків, будь ласка, напишіть мені, тому що я не знаю, що мені з ним цим всім робити. Що у нас з самого нормального сьогодні, мабуть, це колода карт. Ну, станки. Окей. А так, можна вважати збитковою поки що, тому що я не знаю, скільки я це все буду продавати. Якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарі. Скоро вже закінчиться цей баул. Потрібно порахувати, наскільки там залишилося у нас розпаковок. І вже чекають великі коробки. Я потроху закуповую. Те, що плюс ви купуєте в Телеграмові, також йде в копілку. Ми з вами напродавалися, ну, я продавав, ви купували, на 7 коробок. Це вже плюс. І ці 7 коробок будуть першими після того, як завершиться розпаковка цього баула. І, можливо, до того часу ми ще підкопимо, буде не 7, а трішки більше, але от хочу, типу, окремо розпакувати їх, ті, що завдяки вам були куплені. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.